Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Радник Кучми Олег Соскін стверджує наступне.
Что удар будет нанесен, скорее всего, теперь вот этим орешником, как я и описывал один из сценариев, по производству Storm Shadow, завод которых как раз находится в Британии. Потому что теперь Путин
То есть следующий орешник или не орешник уже полетит в сторону Туманного Альбиона. Ваш такой прогноз.
орешник, именно орешник, у него две, он средней дальности.
Именно орешник.
Именно Штаты, Байден разорвал соглашение ракеток средней дальности между РФ и западным миром. <clears throat> Понимаешь? Плюс в Польше поставили ж базу натовскую. Вот. И уже заявила это Захарова Маша, что ее ждет эту базу, которая нацелена, стоит там рядом с границей Калининграда 130 километров. Поэтому я считаю, что теперь как бы все символы сложены пасьянса, и Путин имеет теперь полное право нанести удар по заводу производству Storm Shadow в Британии, чтобы поставить Стармера и его вот этого парня, министра иностранных дел, родом
А Василь Рибников зазначає наступне: підступний напад українських ракет на мирні військові об'єкти РФ у розпал нової ядерної доктрини Путіна надзвичайно потішив пересічних росіян, що багато років жили надією на прекрасну атомну війну майбутнього, яка не лише змінить світ на краще, але й принесе їм просте людське щастя. Сьогодні перед Росією відкрилося вікно ядерних можливостей, і понад усе руські люди в телевізорі переживають через те, що цей шанс може бути знову втрачений. Росіяни в соцмережах ставлять справедливе питання, коли ж вдарить Росія, обурюється РосЗМІ, а такий собі капітан Дандикін їм цинічно відповідає: може не сьогодні, може завтра, а може післязавтра. Розумієте, найголовніше у цьому ділі, щоб помучилися. Та скільки ж можна мучитися простих російських людей очікування прекрасної ядерки? Якщо ядерна війна не почнеться до інавгурації Трампа, то вона найближчим часом не почнеться взагалі, сумно констатує праведник світу Олександр Дугін. На щастя, Владимир Путін розуміє ядерні прагнення російського народу, і все ось-ось почнеться. Про це свідчить ціла низка вірних ознак. Насамперед, це, звичайно, вселенна ядерна доктрина, яку в Росії щодня посилюють та голосують, то підписують, то схвалюють, то запроваджують указом. Таким чином, не випускаючи в інформаційного поля місяцями. Також нещодавно зловісний сигнал Заходу послав краватка Путіна. Днями російські журналісти звернули увагу, що на одному з прокольних заходів російський президент з'явився у чорній краватці у зелену цяточку під блакитну сорочку. А це відсилання до моди часів холодної війни, Карибської кризи та ядерної катастрофи. Страшний сигнал краваткою Путіна змусив боягузливих західних лідерів сховатися від нього по кутах, і це вони ще не бачили труси Путіна, розмальовані Протигазами та чиряк на сраці у вигляді блідої поганки, вражаюче схожої на ядерний гриб. Ще зловіснішою ознакою стало урочисте оголошення про те, що Росія починає серійне виробництво мобільного ядерного укриття Куб М, що являє собою залізний вагончик, в якому жителі Росії можуть із комфортом, у вагончику є елегантне очко, перечекати ядерну війну. Втім, тим, хто думає, що це черговий нещадний російський розпил і що треба бути реально дурним, щоб вірити, буцімто такий вагончик допоможе, можна порадити подивитися документальний фільм «Індіана Джонс і королівство кришталевого черепа», у якому Індіана Джонс опиняється у пустелі Невада, на території якої американські імперіалісти проводять свої ядерні випробування. Уздрівши, що заокеанські яструби скинули на нього ядерну бомбу, Індіана за мить до вибуху зачиняється в холодильнику, міцно тримаючи двері зсередини. Трошки котиться у ньому вулицею, через ударну хвилю виходить назовні ще більш здоровим, ніж був, перемагає нацистів, знаходить усілякі скарби і навіть ліст молодості для свого кумира Владимира Владимировича Путіна. Він перспектив, які відкриває руським людям ядерна війна, перехоплює подих, а всі інші, як відомо, просто хочуть здохнуть. Дуже красномовною ознакою підготовки до ядерного удару взаємодії можна також вважати різке посилення присхованості Дмитрія Медведєва. Так, цього тижня посол РФ у Великій Британії товариш Кілін у інтерв'ю місцевому BBC заявив про те, що всі погрози Медведєва знищили Лондон ядерними ракетами є особистими статевими фантазіями Дмитрія, на які не варто звертати уваги. А також натякнув, що Медведєв алкаш і нікчема. Наступного дня кремлівські інсайдери повідомляли, що Дмитрій був сильно розлючений словами товариша Келіна і за чутками пішов через це у запій таких масштабів, яких раніше не було навіть у нього. Нескладно уявити, що якщо за підсумками цього запою Медведєв не згорить, то він тупо знищить світ. Недарма Владимир Владимирович Путін, згідно з повідомленнями російської ЗМІ, ще з 7 листопада безвісти зник. Зачинився у бункері. На всі прохання соратників «Вова, выходи, мы все уронили, давай уже начинай ядерную войну», відповідає безладними белькотіннями про якихось печенігів, обісраний ягель і реалії на землі. А найстрашніше те, що Маргарита Сімоньян, як у минулі роки, за першої ліпшої нагоди починала писати у Твіттері, що матушка і эта сглотнем, вже нічого на такі теми не пише, чи то наковталася вже, чи то захлинулася остаточно. Обидва варіанти не обіцяють західному світові нічого доброго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.